Добрий день, любителі світового кіно. Нещодавно у себе в телеграм-каналі я робив опитування, що ви хотіли подивитися в наступному відео, де серед варіантів була «Гра престолів», «Володар перснів» та «Гаррі Поттер». І суттєвою перевагою виграв саме всесвіт Джоан Роулінг. Тому в цьому відео я вирішив розповісти про дуже цікавого та у той самий час прихованого персонажа Еберфорса Дамблдора, брата директора Гогвартсу. Еберфорс був другою дитиною в родині Дамблдорів. У 11 років він, як і більшість британських дітей-чарівників, поступив до школи чаклунства Гогвартсу і потрапив до факультету Гріфіндор. У хлопчика не було ніяких особливих здібностей, чим він сильно відрізнявся від старшого брата Альбуса. Незважаючи на всі відмінності, брати знаходили спільну мову, принаймні у той мірі, в якій це було можливо для настільки несхожих підлітків. Очевидно, що Еберфорс хотів припинити навчання на останніх курсах заради того, щоб залишитися наглядати за хворою сестрою після смерті матері. Албус, однак, переконав його закінчити всі курси, давши обіцянку доглянути за Аріаною. Проте старший брат був більше зайнятий власними справами. Листуванням з найславетнішими чарівниками того часу було, звісно, справою більш цікавою, ніж нагляд за напівбожевільною сестрою. А коли відбулося його знайомство з Геллертом Гріндевальдом, їхні великі плани зайняли увагу Албуса без залишку. Еберфорс приїхав додому на канікули і побачив, що свої обіцянки старший брат виконує, м'яко кажучи, спустивши рукава. З властивим йому запалом Еберфорс висказав все, що він думає і про Албуса, і про дані колись обіцянки, і його намір кудись їхати, і штовхати промови, набираючи добровольців до реалізації їх з Гріндевальдом великої справи. Еберфорс та Албус з'ясовували стосунки в присутності Геллерта і Аріани, і Гріндевальд, обізвавши Еберфорса дурним хлопчиськом, що став на заваді шляху його відмінного брата, сказав щось про Аріану. Щось таке повторне, що змусило Еберфорса дістати свою чарівну паличку, але Гріндевальд був швидшим. Молодший Дамблдор завив від болю під дією Круціо. І тоді за брата вступився Албус. Почалася справжня дуель. Несподівано одне з випущених заклять вразило Аріану, внаслідок чого дівчина впала мертва. На похоронах Аріани Еберфорс спричинив бійку з Албусом, зламавши йому носа. Ні, звісно, не через вбивство сестри. Він сам признає, що винуватця неможливо визначити. А за той ланцюжок подій, котрий призвав до її смерті. Після цього брати перестали підтримувати зв'язок протягом тривалих років. Лише у 1970-х роках Еберфорс погодився підтримувати з Албусом контакт. Він став частиною першого ордену Фенікса, проте майже ніхто з членів ордену не бачив його. Єдиний раз, коли Еберфорс прийшов на збори, у когось з чарівників під рукою опинилася фотокамера, завдяки чому вдалося зробити фото на пам'ять з повним складом ордену.
Можливо, у той час Еберфорс осідає у Гоксміті і стає власником трактиру «Кабаняча голова». У всякому разі, у 1981 році він же був власником. І саме він спіймав Северуса Снейпа, який підслуховував біля однієї з дверей, який в той час був людиною Волдеморта. Після падіння лорда Волан-де-Морта, що знаменувало кінець Першої магічної війни, Еберфорс відійшов від справ, пов'язаних з діяльністю ордена, хоча, певно, підтримував зв'язки з його членами. Певно, саме він розповів Албусу про збори армії Дамблдора і не забув зауважити, як це було необачно. Він не пограбував скупити деякі речі Сіріуса Блека, які Мандангус Флетчер викрав з будинку на площі Гримо, певно, заради того, аби вони не попали в недобрі руки. Скоріш за все, Албус в останній рік свого життя познайомив Еберфорса з домашнім ельфом Добі, а також попросив приглядати за Гаррі Поттером, наскільки це буде можливим, за допомогою частини дзеркальця Сіріуса. Навесні 1998 року Еберфорс постачав мешканцям кімнати на вимогу провізію, зауважу, абсолютно безкоштовно, а біженців там було все більше і більше, коли студенти з Гріфіндора, Гаффлпафа та Рейвенклофа шукали там захист від тиранії нових керівників Гогвартсу. І нарешті не злякався заховати у себе Гаррі, Рона та Герміону, коли по вулицям Гоксміту патрулювали пожирачі смерті. А трохи пізніше саме через Кабанячу голову були евакуйовані з Гогвартсу неповнолітні студенти і прибули чарівники, які прийняли виклик Волдеморта в битві за Гогвартс. Не кажучи вже про те, що Еберфорс сам героїчно приймав участь у цьому історичному поєдинку. Про подальше життя Еберфорса після перемоги над Волдемортом нічого не відомо. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.